Місячне сяйво мені.
Мої вітанчика, частина друга про ваші відносини. Частини перше ми завершили відносно а, питання тінь та перешкоди, так, у ваших відносинах. Тепер ми проходимо ближче, ближчайше ваше майбутнє з вашим партнером і партнеркою. І так, ближайше майбутнє. Карта світа, блазень. Ну, давайте зразу порада від Санта Морте, тобто від цієї колоди. Яка буде порада? Шестірка мечів, шестірка жезлів. Дивіться, цікава така ситуація у вас. Дивіться, ближайше майбутнє. Це дві найсильніші карти вийшли. Це завершення одного циклу і після завершення новий старт. Прям показують. Ми знаємо, що в колоді двадцять один старший аркан, але блазень – це взагалі-то двадцять другий аркан старший. Просто з блазня це нуль. Це все починається. І дивіться, ви завершуєте один цикл, він у вас завершується або завершився. Це старі емоції, це старі образи, це непорозуміння або обмеження, вони відходять. Тобто, як було, вже неможливо, тому що це все завершується. Це карта очищення і виходу на новий рівень. Тобто, світ закінчується, розпочинається щось нове, так? І по блазню вам чітко говорять, що після завершення у вас новий старт. Стосунки можуть початися заново, але по-іншому. Можливо, легше, можливо, чесніше, з якимось іншим поглядом, відчуття свободи. Це свідома перезагрузка, а не втеча. Система каже, що у ваших стосунках є нове життя, це є як подух нового життя, якщо ви дозволите старому померти. Дивіться, по блазню це ж як ми починаємо життя, так? Це коли ми починаємо дружити, це коли ми починаємо щось досліджувати, це ми відкриті до нового, нас ведуть, так, і ми щось розпочинаємо. І розпочинаємо, початок – це нуль, коли ми стартуємо. І от також само у ваших відносинах. Тобто це як нове знайомство. Це от та ж людина може бути, так, але це нове знайомство з цією людиною. Пере, людина могла щось переосмислити, щось Якісь ставлення, погляди та інше, та інше. І у вас може це теж ви зросли, ви змінилися. І тому так, як було в минулому, вам карти говорять, вже не буде. Тобто у вас є, просто вам говорять вищі сили, що у вас є шанси на новий початок і перезагрузку, новий подих на ваші, ваших відносинах. Стосовно карт, які вийшли на пораду. Дивіться, а, Санта Морте вам каже по цим картам: ідіть вперед, не озирайтеся. Перехід і очищення принесуть перемогу і новий вдалий цикл. Якщо ви збиралися по світу, я дивлюся просто зверху, так? А, по світу шестірки мечів, якщо ви збиралися кудись переїхати, так, то карти вам говорять, що це дуже гарний шанс, так би мовити, є а, класна, це вам принесе перемогу. Це новий початок, це нове віяння, тобто це зміна якогось привичного стану. Ну, тобто, якщо ви переїжджати збиралися, це вам карти говорять, вам це от просто радять. Розумієте, якщо у вас є така або думка, або ви збираєтесь, у кожного своя ситуація, так? І це приведе вас по шестірочки жезлів до успіху, до визнання і до стабільності. Коли ви переможете свої оці страхи минулі, то ви виграде, ви будете в виграші, недовіру, страхи. Для цього потрібен діалог. Так, розуміння того, що а, не потрібно а, закритими очами, як є така приказка, омут з головою, так? Ні. Це говориться про те, що вам потрібно діалог та новий погляд, як ви будете будувати ваше, з вашим партнером взаємини. От так би я сказала б. Давайте зробимо загальний такий висновок по вашому розкладу. В стосунках, я можу так сказати, є потенціал на оновлення і розвиток в ваших стосунках, якщо з вами зрезонував цей розклад. А, але є гальмування, такий фактор, це ваша, ваша недовіра і захисна позиція тієї людини, яка зараз дивиться цей розклад. Партнер ваш або партнерка ставиться до вас дуже щиро, відкрито, тепло, готовий на новий етап. Сама ж ця ситуація між вами, вона кармічна. І ця ситуація прийшла, щоб е, відновити якийсь баланс і навчити вас обох чесності, взаємності, зростання та партнерства. В тіні а, Є страх зближення, розчинення, так би мовити, так, і надмірна обережність, що вам не дає рухатись. Ви як в болотці по помірності. Ближче майбутнє показує завершення вашого старого циклу і початок нового старту між вами. Це може бути по блазню, це ж дитяча така, знаєте, це чесність, це легкість, це, я не знаю, правильніше, це як нове віння, це як, ще раз повторюсь, нове знайомство один з одним. Це щось таке відкрите, знаєте, як от відкриття до нового, до нових якихось а, цілей, до нових якихось а, подорожей, навіть іде така думка. Можливо, подорожувати. От щось от в такому. Це у вас є і це розпочнеться. І а, порада, яка по картам тут вказана, так, це відпускання болючих моментів минулого, не триматися за ваші власні страхи, тому що якщо ви будете триматися, ви не віддете, не в'їдете. <laughs> Я вже заговорюся, я приношу вибачення. Ви не будете входити в етап успіху в цих відносинах, тому що ваші страхи, вони будуть блокувати вас і закриватися будете. Тобто вперед, без оглядки, це карта вам говорить, що це дає вам перемогу над власними страхами, над власними обмеженнями. Карти вам говорять, довірся. Так, ну не сліпо, <laughs> дівчата, хлопці, не сліпо. Довірся в тому сенсі, що ви повинні а, взяти цей шанс і не боятися, і контролювати кож, кожного, так би мовити, м, крок. Розумієте? Потрібно трошечки якось прибрати це гальма, які вас саме м, тримають. Отакий е, получився розклад. Пишіть, будь ласка, ваші враження чи не враження. Мені буде дуже цікаво почути вашу власну думку. До зустрічі, бережіть себе, бережіть своїх близьких.